Чек сьогодні, кошти завтра. Коли визнавати дохід платнику єдиного податку? Обов'язково додивіться відео до кінця, а якщо виникнуть запитання по темі, пишіть їх у коментарях, і я вам відповім. Вітаю, це проект «Все про ФОП та для ФОП» з Іриною Губіною та командою «7eminar». На початку 2025 року податкова без оголошення війни змінила свою позицію, коли слід визнавати дохід при розрахунках ФОПом, платником єдиного податку, із використанням POS-терміналів. Давайте подивимося, що сказали в цей час податківці. Вони процитували визначення закону про РРО, сказали, що підтвердженням продажу є касовий чек, а найголовніше, на підставі цього зробили висновок, що датою, яка визначена в фіскальному касовому чеку, слід визнавати дохід платнику єдиного податку. Ну, відразу хочу сказати, що немає жодних проблем, якщо мова йде про готівкові розрахунки. Але коли мова йде про безготівкові розрахунки, коли в нас дата чеку може бути дійсно сьогодні, а кошти можуть надійти завтра, це кардинальним чином впливає на те, якою датою ми будемо формувати саме об'єкт оподаткування єдиним податком. А уявіть собі ситуацію, коли така історія відбувається між 31 грудням і 1 січням. Тобто наші покупці прийшли і розрахувалися 31 грудня, а кошти щодо їх покупок ми з вами побачили 1 січня. Погодьтеся, це є абсолютно принциповим питанням, якою датою, яким роком мені слід закривати дохід у декларації платника єдиного податку. Якщо керуватися логікою податкової, то зробити це треба 31 грудня. Натомість така позиція податківців по фіскальному чеку, така позиція була не завжди. Дуже показовим є той факт, що із 2 січня 2025 року податкова у категорії ЗІР прибрала аналогічну консультацію, яка зовсім по-іншому розглядала цю тему. Отже, відповідаючи на запитання, як і в якій сумі визнавати термінальний дохід ФОПу платнику єдиного податку, податкова до 2 січня 2025 року відповідали, що, по-перше, визнавати треба повну суму без врахування комісії або в тому числі комісія, але датою доходу є дата надходження коштів на розрахунковий рахунок. Отже, якщо я повернуся до моєго прикладу, то це буде дата 1 січня, адже 31 грудня були розрахунки за терміналом, а кошти надійшли 1 січня. І знову ж таки буду підкреслювати, що зміна цієї позиції є кардинальною і зміна цієї позиції є дуже-дуже принциповою. Отже, постає дуже цікаве питання, а чому саме змінила податкова думку? Ну, можливо, що змінилося в законодавстві, якісь новації щодо єдиного податку чи в законі про РРО?
Ні, жодних змін не відбулося. І коли ми з вами подивимось на коментар, а чому саме консультація змінилася, то коментар дуже простий. Запитання-відповідь переведена до нечинних у зв'язку із розміщенням уточненої редакції запитання-відповіді. Отже, це є суто податкова творчість. А на нашому каналі ви знайдете ще більше корисних відео. Слідкуйте за ним, щоб першими отримувати всі бухгалтерські новини безкоштовно. А щоб цей ролик потрапив у рекомендації, його могли побачити ще більше ваших колег, ставте лайк під відео. Ну і, звісно, у кожного думаючого ФОПа постає запитання, а як же правильно? Була одна позиція, змінилася на іншу, в законодавстві нічого не відбулося. А для відповіді на це запитання давайте з вами подивимось до Податкового кодексу і зазирнемо, як саме це питання регулюється у статті 292. Як правильно? Правильно визнавати по правилам Податкового кодексу для визначення доходу платника єдиного податку фізичної особи. І ми бачимо, що є дохід, який отриманий протягом звітного періоду в грошовій формі, готівковій або безготівковій, а також у матеріальній і нематеріальній формі. Ну, думаю, що не для кого не секрет, що якщо мова йде про термінальні розрахунки, ФОП, як і будь-який інший продавець, зможе отримати свої кошти виключно у безготівковій формі. Тому в даному випадку із цих трьох форм отримання доходу – готівковий, безготівковий, матеріальна, нематеріальна, тобто грошова форма, матеріальна і нематеріальна. Щодо термінальних розрахунків однозначно робимо висновок, що мова йде про грошову форму, а саме безготівковий вид доходу. Відповідно, в статті 292 є декілька позицій, які визначають особливі історії, яка саме є дата отримання доходу. Якщо ми передивимось ці пункти, то не знайдемо окремих рекомендацій стосовно того, яка є дата отримання безготівкового доходу, тому що це зрозуміло. Ми не отримуємо дохід, поки ми формуємо фіскальний чек, а коли ми отримуємо гроші на безготівковий рахунок. Тому саме і була така позиція, що треба дивитися на дату надходження коштів на рахунок. Натомість звертаю увагу, що коли мова йде, наприклад, про застосування торговельних автоматів, погодьтеся, дуже специфічна історія, мова йде про гроші, але трошечки опосередковано, Податковий кодекс дає конкретні настанови, що буде датою отримання доходів. У разі, коли РРО використовується, і у разі, коли торгівля через автомати відбувається із застосуванням чеків, жетонів або інших грошових замінників. Нічого подібного в контексті терміналів немає. А тому можна зробити висновок, що для визначення дати доходу при термінальних розрахунках слід керуватися загальними правилами. Оскільки мова йде про грошові безготівкові надходження, то саме дата надходження грошей на рахунок і буде датою визначення доходів. Звісно, якщо ви притримуєтеся більш Фіскальної точки зору, чи хочете наслідувати податкову, то вам слід звернути увагу на іншу дату у зв'язку із зміненою позицією податківців. Позиція податківців змінилася щодо того, яка є дата визнання доходу, якщо ФОП на єдиному податку розрахувався терміналом. До 2 січня 2025 року вони вважали, що це є дата надходження грошей на рахунок, а після 2 січня 2025 року вони вважають, що це є дата за фіскальним чеком. Зважте, будь ласка, що жодних змін в законодавстві не відбулося. Якщо цей випуск був вам корисним, поставте реакцію, поділіться ним із колегами та перевірте підписку на наш канал. Тут ми публікуємо гарячі відеоновини та ділимось професійними порадами, які допоможуть вам у роботі. Хочете ще більше корисної інформації? Тоді завітайте на бухгалтерську платформу №1 за посиланням в описі до відео. На платформі виходять курси, онлайн-школи, беззупинно працює сервіс безлімітних консультацій, щоденно поповнюється база документів, а також доступні для роботи калькулятори та довідники. Слідкуйте за останніми змінами в розділі «Новини і статті», а також не пропустіть безкоштовні зустрічі за найгарячішими темами. Передплата на бухгалтерську платформу №1 – це вже давно не розкіш, а необхідність сучасного бухгалтера. Оформити її дуже легко. Переходьте за посиланням під відео. Залишайтеся з нами, і ви завжди будете на крок попереду в світі бухгалтерії. До нових зустрічей!